17 ліквідували, 12 взяли в полон.
Спасибо 73-му центру.
Бійці Очаківського 73-го морського центру поділилися подробицями вдалої операції проти ворога. Об'єднують інших і цим рятують всіх.
Я просто кайфую від результату.
У Миколаєві сьогодні вітали помічників за покликом серця з Днем волонтера. Програми для підтримки ветеранів.
Одним із аспектів переходу від військового до цивільного життя ветерана є саме працевлаштування.
На Миколаївщині триває ініціатива «Діалог влади та бізнесу». Сьогодні четвер, 5 грудня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ і далі про це та інше в деталях. Окупанти продовжують безпілотниковий терор цивільних. Вчора вдень двічі о 12 та о 13 годині ворог вдарив FPV-дронами по Очаківській акваторії. І ще тричі російські дрони атакували Куцурубську громаду. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. За інформацією повітряних сил, в ніч на 5 грудня противник вдарив по Дніпропетровщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та атакував Україну 44 ударними БПЛА типу «Шахед». Станом на 8:30 сили оборони збили 30 ворожих шахедів, 12 безпілотників локаційно втрачено, один полетів у напрямку Білорусі. Воїни сил спеціальних операцій зайшли на позиції противника та взяли в полон 12 російських військовослужбовців, а ще 17 знищили. Оператори Очаківського 73-го морського центру та 6-го полку «Рейнджер» показали відео вдалого нальоту на вороже розташування. Бій відбувся в лісистій місцевості. Повідомляється, що локаційно це Курська область. В кінці російські вояки, які поповнили обмінний фонд, дякують очаківським спецпризначенцям за врятовані життя.
Спасибо 73-му центру и 6-му полку за то, что нас спасли. Мы воины 810-й бригады морской пехоты.
На Миколаївщині у двір підприємниці кинули гранату та пляшку із запалювальною сумішшю. Інцидент стався увечері 4 грудня у селі Коблево Березанської громади. Поліцію про нього повідомила 51-річна господарка будинку. Внаслідок вибуху пошкоджено машину. На місці події правоохоронці виявили пластикову пляшку із залишками паливної речовини, а також елементи гранати F1. Усі знахідки спрямовані на експертне дослідження. На щастя, внаслідок інциденту ніхто не постраждав. У Миколаєві запрацюють майданчики для платного паркування авто. Відповідне рішення ухвалив виконком міськради. Новація має покращити ситуацію із відстоєм транспорту, дозволить регулювати завантаження вулиць та стежити за дотриманням водіями правил дорожнього руху. Відзначається, що платні парковки вже є у багатьох містах України і вже довели свою ефективність. У Миколаєві запрацюють 11 майданчиків для платного паркування. Загальна кількість місць – 191. Усі вони працюватимуть з понеділка по суботу з 9 до 17:00.
У Миколаєві триває ініціатива «Діалог влади та бізнесу», яка об'єднує зусилля для вирішення нагальних проблем місцевих підприємців. Сьогодні в рамках такого діалогу провели захід, присвячений підтримці ветеранів, ветеранок і їхніх родин. Говорили про наявні проблеми працевлаштування та адаптації до мирного життя. Інші подробиці у наступному репортажі.
У Миколаєві шукають нові можливості для підтримки ветеранів, ветеранок та їхніх родин. В рамках ініціативи президента «Діалог влади та бізнесу» обговорюють програми, які допоможуть адаптуватися до цивільного життя та знайти себе в нових умовах.
Одним із аспектів переходу від військового до цивільного життя ветерана є саме працевлаштування ветерана. Ну і звичайно, що окремо стають важливе питання не тільки працевлаштування ветерана, а й підтримки бізнесу, який працевлаштовує таких ветеранів. І на сьогодні на нашій платформі є можливість представлення і партнерів бізнесу, і партнерів, які є органами державної влади, для того, щоб можна було працевлаштувати ветеранів з одного боку, а з іншого боку підтримати той бізнес, який працює з ветераном.
Завдяки ініціативі президента щотижня відбуваються офлайн та онлайн заходи, спрямовані на розв'язання актуальних проблем бізнесу Миколаївщини.
Влада майже кожен тиждень зустрічається з малим, середнім, великим бізнесом, тому що ми розуміємо, що зараз дуже складне становище і потрібно бути ближче до бізнесу, чути проблеми і намагатись вирішувати, якщо це, звісно, в нашій змозі.
До заходу долучилися представники обласного центру зайнятості, територіальних громад, військової адміністрації, а також бізнесу, що співпрацює з ветеранами.
Це успішні кейси, це кейси, які сьогодні нам дають такі бізнеси, як КФОЮ, це бізнес Альфа Біонік, це також благодійний фонд «Щедрик», який дає допомогу на відкриття власної справи. Це також сьогодні присутні у нас банки, які надають можливість підтримки як і бізнесу, який працевлаштовує ветеранів, так і відповідних грантів на відкриття власної справи для ветеранів.
Захід відвідали не лише офлайн, але й онлайн. До нього долучилися понад 80 представників бізнесу та громад, зацікавлених у співпраці.
Сьогодні в онлайн-режимі присутні в нас як і представники бізнесу, так і представники територіальних громад. Більше 80 під'єднань на сьогодні, і це говорить про те, що бізнес зацікавлений в співпраці і надання відповідних послуг ветеранам. Ну і звичайно, що такі платформи мають працювати не тільки на рівні області, а й на рівні райвійської адміністрації і територіальних громад, для того, щоб кожен ветеран знав про те, які можливості є на території Миколаївської області, який бізнес працює, які надаються відповідні програми підтримки для такої координації взаємодії.
Діалог влади та бізнесу триватиме й надалі, щоб забезпечити ефективну підтримку та розвиток бізнесу Миколаївщини. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт TRK MART TV.
Сьогодні в Україні відзначають Міжнародний день волонтера. Волонтерський рух почав формуватися в нашій країні у 1990-х роках, а його стрімкий розвиток припав на 2014 рік, коли Росія розпочала війну. З 2022 року це свято набуло особливого значення, бо саме волонтери відіграють важливу роль у підтримці сил оборони. У Миколаєві сьогодні також звучали поздоровлення на адресу людей, які об'єднують інших і цим допомагають врятувати всіх. Докладніше про це далі.
Щороку, 5 грудня, нагороди, відзнаки, а також просто теплі слова подяки отримують вони. Ті, хто завжди підтримують, не відмовляють у допомозі, забезпечують всім необхідним і просто ніколи не залишаються байдужими до чужої біди. Вони – це опора, вони – це волонтери.
Роль в них завжди однакова. Це душа, це емоції, це допомога нашим Збройним силам. Тому що це робиться не за гроші, це робиться тому, що я хочу це робити. Поклик душі. Тому зараз роль, ну, чи не найважливіша зараз для того, щоб підтримувати бойовий дух наших Збройних сил, підтримувати всіх інших людей для того, щоб ми продовжували боротися.
У Міжнародний день волонтера у Миколаєві обласна та міська влада привітали всіх, для кого благодійна робота стала щоденним обов'язком. Кожен волонтер або волонтерка починали свій шлях по-різному. Хтось зі школи, дехто після початку війни у 2014 році, та по-справжньому волонтерська родина Миколаївщини стала великою після початку повномасштабного вторгнення.
Початком війни було дуже складно, місто нічого не працювало і дуже багато незахищених верств населення, це люди з інвалідністю, залишились один на один і почали звертатись, шукати можливості десь отримати допомогу. Це і харчі, і ліки, і у кого хронічні захворювання. І було дуже тяжко ці всі питання вирішувати, але ми справились. Я так вважаю, що ми змогли кожному приділити увагу. Ми просто шукали, де у кого що є, писали запити на фонди благодійні, міжнародні, нам присилали цю допомогу.
Волонтерів менше, бо більшість вже служить. Не вистачає і людського ресурсу, це рук. Ніхто не хоче, хтось втомився, хтось вигорає, це зрозуміло, у когось сім'ї повертаються до сімей. Але от ресурс це і фінансовий, і людський, цього не вистачає. Я розумію, що ми не змінимо світ, але трішечки покращити його можемо, трішечки допомогти там, де ми можемо. Тобто я просто кайфую від результату.
Без їх участі та допомоги Україна не впоралась би у найважчі моменти, визнають можновладці, оскільки щодня виклики перед нашою державою зростають, зазначив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, то й потреба у волонтерах дедалі збільшується.
Кожен волонтер особливий, організації, особистості, деякі люди, які працюють на своїх підприємствах, організаціях, і окрім того, що Сплачують податки і виплачують зарплату, вони також допомагають і військовим, і невійськовим людям. Тому сьогодні тут зібралися, було відзначено більше 100 волонтерів. Звичайно, це не всі люди, які потребують уваги і їх потрібно відзначити. Але ми цю роботу будемо продовжувати, звичайно, і обласна військова адміністрація, і обласна рада, і міська рада. Всі ми обов'язково всіх заслужених людей привітаємо.
Наостанок представники волонтерського руху закликали всіх продовжувати донатити, допомагати військовим, підтримувати тих, хто в біді, та не падати духом. Адже українці вже не раз доводили, що саме в єдності наша головна сила.
Сьогодні день волонтера, день місцевого самоврядування. Вже крутиться там в інформаційному полі будь-що. Закликаю всіх волонтерів зробити перед умовним фінішем ривок. Зараз треба допрацьовувати, ще більше допомагати нашим хлопцям. Всім важко, і зараз їм підтримка треба першочергово не матеріальна, а моральна, емоційна. Тому, будь ласка, підтримуйте наших хлопців та дівчат, які воюють.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
З Північного до Кульбакиного без пересадок. Олександр Сєнкевич повідомив, що з 6 грудня почне роботу в тестовому режимі новий тролейбусний маршрут до мікрорайону Кульбакине. Маршрут працюватиме під номером 1 і курсуватиме від Кульбакиного до кінцевої зупинки в мікрорайоні Північний. На лінію вийдуть 4 нових тролейбуси з автономним ходом до 20 кілометрів, що дозволить їм рухатися без будівництва контактної мережі. Адміністрація морських портів України повідомила про збільшення свого лоцманського флоту. 3 грудня в Дунайському регіоні урочисто підняли прапор на новому лоцманському катері «Болотін». Нове судно називають символом модернізації української портової інфраструктури. Його збудували в Туреччині завдяки підтримці американських партнерів. Катер названо на честь видатного моряка Бориса Болотіна, який зробив значний внесок у розвиток лоцманської справи в Україні. У Миколаєві в спорткомплексі «Надія» більше 60 дітей з інвалідністю прийняли участь в спортивно-розважальному заході. Як все відбувалось і хто організував такі важливі і потрібні спортивні активності для малечі, дивіться у наступному репортажі.
3 грудня у спорткомплексі «Надія» у Міжнародний день людей з особливими потребами управління спорту міста організувало спортивно-розважальний захід для дітей. Захід провели спільно з громадським об'єднанням «Спорт для всіх» та Миколаївським регіональним центром «Інваспорт».
Вони зовсім не охвачені спортом, на жаль. Але мета нашого сьогоднішнього заходу саме така – залучити їх до занять спортом. Спортом чи просто фізичної культури, а щоб вони рухалися, щоб вони двигалися, щоб все було добре.
У заході взяли участь 60 дітей з реабілітаційних центрів «Мрія», спеціалізованих шкіл міста, а також дітей, якими опікується волонтерська група «Ми поруч», що була створена на початку повномасштабної війни для допомоги дітям з особливими потребами.
Хочеться показати, на що здібні наші діти. Тому ми звернулися до управління спорту І заключили з ними меморандум, звісно, якого ми будемо проводити серед цих дітей різні види спорту. А сьогодні ми зібрали наших діток і дорослих людей з інвалідністю для того, щоб показати, що може спорт в їх силах, і щоб привчати їх до суспільного життя.
Розважальна програма заходу складалася з двох етапів: веселі старти та майстер-класи на вибір – футбол або черлідінг та корнхол. Також присутні побачили показовий виступ команди клубу черлідінга «Прима». І, звісно, були призи та подарунки від управління спорту та партнерів заходу волонтерської групи «Ми поруч», громадського об'єднання «Друге дихання» та торгової марки «Оболонь». Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Контакт зі свійськими тваринами зменшує ризик алергії у дітей. Команда шведських лікарів, педіатрів і фахівців з інфекційних захворювань виявили, що немовлята, які живуть на фермі чи з домашніми тваринами, мають менший ризик розвитку алергії. Для цього вони відбирали аналізи у дітей різних вікових груп та тих, що живуть у різних умовах – на фермі, в місті та вдома з домашніми тваринами. Тепер дослідники стверджують, що контакт зі свійськими тваринами в дитинстві призводить до змін у біомікрофлорі кишківника, а це, на їхню думку, знижує ризики мати алергії в майбутньому. Держприкордонслужба повідомила, що кордон України перетнув особливий гість – Святий Миколай. Він уже готовий створити святковий настрій та подарувати частинку чарівництва, яка так необхідна усім українцям. Нагадаємо, що до переходу на новий церковний календар День Святого Миколая в Україні відзначали 19 грудня, але з 2023 року його перенесено на 6 грудня. Цього року День Святого Миколая припадає на п'ятницю. У це свято важливо виявляти щедрість і доброту та не відмовляти у допомозі людям. Тим часом підготовка до зимових свят у Миколаєві вже розпочалася. Містяни поступово прикрашають свої оселі, створюючи святковий настрій. Дехто виготовляє новорічні прикраси самостійно, використовуючи домашній інвентар та власну фантазію. Так у Миколаєві пройшов майстер-клас з виготовлення текстильної іграшки для ялинки у вигляді рибки. Детальніше про це розкажемо зараз. Зима поки що не сміливо, але все ж починає розгортати своє біле засніжене полотно над нашим містом. Тож тепер не лише мороз охоплює містян, а ще й новорічний настрій. Чимало людей вже почали прикрашати свої домівки. Створити святкову прикрасу та подарувати собі гарний настрій миколаївці змогли у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького під час майстер-класу.
В нашій бібліотеці продовжується арт-марафон, присвячений святам, різдвяно-новорічному періоду. І сьогодні ми виготовляємо текстильну іграшку, яка вішається на ялинку у вигляді чарівної рибки, яка буде здійснювати усі наші омріяні бажання на щастя, на здоров'я, на благополуччя, на мир, на перемогу і на щасливу родину.
Для оздоблення такої прикраси тренерка майстер-класу пані Світлана обрала блакитний колір. За її словами, саме він символізує безмежність моря та безкрайність неба.
Я дуже полюбляю, я дуже Багато вивчала, що стосується таврійського розпису, і семантику, і взагалі. І рибка, чому рибка? Тому що в таврійському розписі, тільки в таврійському розписі є морська тематика. Тому і ще рибка – це надія, це бажання, яке ми загадуємо. Да? Рибка – це символ добробуту, це символ Бога. Ну, багато всього пов'язано саме з рибою.
Так, маючи при собі лише домашній інвентар, невеличку добірку канцелярії та святковий настрій, ви можете створити неповторні новорічно-різдвяні прикраси самостійно або зі своїми близькими. І нехай відчуття новорічної казки та гарний настрій не залишають вас ще дуже довго. Катерина Рупташ, Роман Безик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі Март. І на завершення прогноз погоди на п'ятницю 6 грудня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде затягнене хмарами. По обіді синоптики прогнозують сніг, на зміну якому увечері прийде дощ. Температура коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів тепла. Вітер переважно південний слабкий. Середня вологість повітря становитиме 90%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Нагадуємо, що завтра в Україні відзначають День Святого Миколая, а він зазвичай відвідує домівки вірян вночі напередодні, щоб якось відзначити своїх шанувальників. Тож напишіть у коментарях, яких подарунків чекаєте від святого. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.